Всім привіт! З вами PSHYK_ROZPYV. Одразу можете натискати лайк, одразу можете підписуватися. А в нас сьогодні топ десять запитань для магазину розпиву оригінальної парфумерії. Поїхали!
А аромат стійкий, а він шлейфовий?
Так, ну це взагалі топ питання, але давайте одразу скажу, що шлейф та стійкість залежать від дуже великої кількості факторів. Тип вашої шкіри, погода на вулиці, сама композиція, що більш інтенсивні, більш ядрьоні, там спеції, деревинні аромати, вони будуть більш стійкими, тому що там є чому зачепитися на вашій шкірі. А ось цитруси, за рахунок специфіки піраміди, вони будуть дуже швидко випаровуватися, особливо в прохолодну температуру взимку. Ну, його просто частіше треба оновлювати. Це нормально. Тобто стійкість не дорівнює оригінал чи ні.
Різниця тестер і не тестер.
А я вам зараз все покажу.
Одразу зауважу, що ми беремо саме оригінальний тестер, не підробку, бо десь з дві тисячі шістнадцятих років почали активно продавати підробки і називати їх тестерами. Тому у народі закріпився стереотип, що тестер дорівнює підробка. Для прикладу, взяли популярний туту, ви можете побачити, що коробка у тестера не презентабельна, а простий картон. Саме в цьому бренді тестера йдуть, наприклад, з кришечками, тому візуально відмінностей немає, окрім наліпки тестер на тестерному флаконі. Можете також подивитися, біля пульверизатора все однаково, тому тут різниці дійсно немає. Якщо вам на подарунок, то, звісно, наприклад, краще брати запакований не тестер. Якщо собі, то без питань всі беруть тестера, ну, кому це не принципово.
Різниця ніша та люкс.
Це також цікаве питання. Постараюся дуже просто пояснити. Люкс – це коли роблять на дуже широку аудиторію, і ціль люксової парфумерії сподобатися якомога більшої кількості людей, щоб його більше купували. Тому композиції роблять простими, ну, не то що простими, зрозумілими, приємними. Люкс не так змінюється на шкірі, як нішова парфумерія. Тобто ви його тестуєте і якихось супер-сюрпризів на шкірі ви не відчуєте. А ось ніша робиться не для всіх. Це нормально, що ви не розумієте е, якийсь нішовий аромат. Так було і з Кірки, і з Ганімедом. Дуже багато суперечливих відгуків. І це також є нормально. І ніша зазвичай е, робиться не в такій великій кількості, як люкс.
Скільки розпилень в тих трьох мілілітрах? Це ж на два пшики.
Показуємо.
В мене в руках флакон на три мілілітри. Звісно, що розпилення там не такі, як з флаконів оригінальних, але це явно не два розпилення. Тому дивіться, скільки ж в нас вийшло розпилень.
Як ви робите розпив?
А ви що думали, як розливають парфуми? З бадяги, з каністри. А взагалі, ну, щоб не витрачати парфуми, ми зараз вам будемо показувати дещо. Зараз я вам покажу основні штучки-дрючки для розпиву. Поїхали?
Найбільш популярний варіант – це шприц із зламаною голкою. Його треба приставити щільно і почати тягти. Декотрі парфуми не тягнуться, тому ми робимо так. Як бачите, качаємо. В житті ця навичка може вам і знадобитися, звісно ж. Ще в нас є ось така насадка, а вона для того, якщо ось цей піптік з флакончику, він розширений, і голку туди неможливо вставити. Також ми маємо такі насадки, якщо пульвик інший, і голка туди не підходить. Я називаю їх нацюцюрниками, і на останній випадок, коли для флакону нічого не підходить, воронка, але її мінус в тому, що при розпиленні може втрачатися велика кількість парфуму, і в кінці в нас буде не сходитися кількість мілілітрів по базі. Але це вже наші проблеми, як то кажуть.
Чому розпив, а не розлив? Ви ж розливаєте, а не п'єте.
Ну, це також дуже часте питання. Ну, дивіться, давайте просто. Є такий термін. Так обозначили. Розлив зазвичай це стосується якоїсь наливної парфумерії, якихось підробок. А розпив раніше брали там подружки, наприклад, викуповували цілий флакон і розділяли, розпивали його на якісь там частини. Хтось каже, що розпив дійсно пішов від того, що розпивали дорогий якісний алкоголь, і тому дорогу якісну парфумерію розпивають. Ну, якось так. А якщо я не права, то напишіть в коментарі, чому так, бо, можливо, я чогось не знаю.
Чому один аромат стійкий, а інший ні? Хоча обидва коштують як крило літака.
Завжди беру в порівняння Jo Malone, наприклад, Wood Sage and Sea Salt, і, звісно, можна взяти Ганімед. Обидва аромати, там сировина якісна. Ви також платите за бренд, але Jo Malone – це в нас одеколон. Там сама по собі заявлена стійкість, ну, дві-чотири години максимум. А Ганімед – це Eau de Parfum. Це вже інша концентрація ароматичних речовин в самому парфумі. Вона там більший процент і, звісно, аромат більш стійкий. Ще залежить від того, яка композиція, як я вже відповідала питання, що щось інтенсивне, воно буде пахнути ще стійкіше. А Jo Malone, ну, дуже легка і ніжна композиція, його й треба частіше оновлювати.
А чому аромат не такий, як я пам'ятаю або нюхала в магазині?
Тут є такий фактор. Перше, це е, зміна формули. Як всі кажуть, що виробник залишає право за собою змінювати формулу парфуму або її удосконалювати. Але давайте так, з часом майже всі бренди, вони Здешевляють виробництво, вони замінюють більш натуральні речовини на синтетичні, може ще бракувати натуральних інгредієнтів, там не врожай або ще щось, або просто дешевше зробити синтетичну сировину. Це перше. Друге, ми змінюємося, наше життя змінюється, і наші рецептори також змінюються. Те, що ви е, тестували ще коли були молоді, там Еклат, багато хто каже, від Ланван, воно сприймалося по одному. Потім, наприклад, жінка, вона може народити, в неї зміниться взагалі все, гормональний фон. І, звісно, зміниться аромат. Це нормально, що парфуми змінюються, і ви змінюєтесь.
Купила аромат, а там колір рідини інший. Що це може бути?
Дуже класне питання. Таке справді буває. Ми зараз не будемо казати тему про підробки і про інший колір, а саме про оригінальну парфумерію. Таке бувало в ароматі Гумін від Терензі. Це лінійка з натуральних компонентів. І колір аромату може залежати від збору врожаю. Квітка може бути трішечки іншого кольору через те, що сонечко не так світило, або дощику було забагато. І на це ми вплинути не можемо. До речі, Гумін аромат, він змінюється кожного року, він звучить по-різному і вказують рік навіть. Це перше. Друге, це те, що аромат може настоятися і змінити колір. В нас так було з Kilian Love, з Lost Cherry було, він став більш темний. А Kilian Love, до речі, вони також заявляли, в них був такий мутний колір рожевий, а потім став дуже яскраво червоний. І на фоні цього Kilian навіть офіційно робили заяву, що це нормально. Тому з різних причин реально колір може змінюватися. Ми не кажемо про підробки, а просто аромат ще може, до речі, зіпсуватися. Тільки отримала з пошти посилочку, відкрила парфуми, а вони звучать не так і взагалі і стійкість в них погана. Що це може бути? Насправді, якщо ви забираєте посилку влітку або взимку, якщо є такі яскраві температурні перепади, то це нормальне явище. Зазвичай, якщо це мороз або спека, там до тридцяти п'яти, я не знаю, вище, можливо, то ми радимо просто дати відпочити цій посилочці, цьому парфуму в прохолодному, темному, невологому місці декілька діб. Скажу вам чесно, це звучить як якась відмазка. Але при транспортуванні дуже часто при перепадах температури ароматам реально треба відпочити. Це нормально. Зазвичай що може бути? Стійкість погана, ще можуть бути декотрі запити на те, що аромат зовсім не той. Ви могли навіть аромат тестувати взимку, а купити його потім влітку, і аромат буде звучати для вас зовсім по-іншому. Тому не переймайтеся, дайте йому відпочити. Це не просто якісь вигадки, це засновано на досвіді багатьох наших покупців та й мене особисто. Тому такі справи. Якщо у вас є питання, або ми якось неправильно відповіли, або вам є що додати, або була якась ситуація в вашому житті, то пишіть в коментарі, ми обов'язково все передивимося і, можливо, там буде щось цікаве. Слухайте не тільки парфуми, а й нас.